Ну, хто у нас найкраще знається із тих, хто зібрався у цій студії, на впливах? Напевне, Олег Рибачук, політик, ні, громадський діяч, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій».
Ні,
Ваша програмова заява.
політик правильно, тому що політик – це людина, яка обиралася. Я був депутатом Верховної Ради, тому це пожиттєво політик. Але тут важливіше розуміння того, як і чим живе вулиця Банкова, бо в нас увага сконцентрована навколо цієї хворої інституції. І це проблема хронічна, ця проблема існувала при всіх президентах. Проблема, коли ти обираєш президента, вони борються за те, щоб їх обрали, вони проходять там всякі відбори, а потім навколо них формуються оці клуби любих друзів. У різних президентів ці любі друзі
Зразу запитання, не формуються вони до того і допомагають йому прийти до влади?
ні, до того само собою, але статус любих друзів отримують не всі ті, хто допомагали. Це теж природній відбір, тому що я не думаю, що там роль Міндіча була якоюсь визначальною в президентській кампанії. Там вперше ваші колеги говорили, що коли Зеленський пересів на його мерс броньований, от тоді це засвітилося. Але там були інші люди, і можна тільки гадати. У кожного президента одні люди роблять його президентом, але не обов'язково, що вони всі потім отримують оцей статус любих друзів. Що тут не так? Інститут президента – єдина структура, єдина гілка влади, яка насправді нікому не підзвітна. Її ніхто ніколи не наважується там проводити аудити, слідчі органи, правозахисники ніколи туди не наважувалися заходити, ну тому що з першого президента, про це мені Леонід Кравчук в інтерв'ю говорив, що перше рішення було, що Служба безпеки – це безпека, це президент, потім вони підібрали собі прокуратуру, потім міністри внутрішніх справ, потім всі ті, що називаються силовики. І в уряді, я двічі був в уряді, в кожному уряді можна було чітко побачити людей, так званих президента, і це всі силовики, і інших. Але при Зеленському це просто вже зрослося, тому що у президентського весь уряд його, і апетити любих друзів виросли незрівнянно. І відділити тут президента від любих друзів неможливо. От колись говорили, що Єрмак – це Зеленський, Зеленський – це Єрмак. Але Зеленський – це тепер частково і Міндіч. Але як пояснити, що такі люди можуть з'являтися і мати такий вплив, це тільки тому, що у нас так виписано законодавство, що ті, хто попадають в орбіту любих друзів, вони фактично не підсудні, вони всемогутні і вони можуть робити все, що хочуть. Якийсь невідомий друг.
І вони можуть фактично робити все, що захочуть.
Так.
Так.